22 березня за новим церковним календарем вшановують священномученика Василя, пресвітера Анкірського. Народне свято 22 березня відоме під назвами Василь Теплий, Василь Капельник, Василь Сонячник. Своє прізвисько Теплий мученик Василь отримав за те, що до цього часу на всій території нашої країни вже помітно теплішало. А соняшником святого прозвали тому, що селяни за сонцем ворожили про майбутній врожай. У народне свято 22 березня люди з нетерпінням очікували потепління. До цього дня починав танути сніг, річки розливалися, дороги вкривалися брудом. Частіше пригрівало сонце. У цей період люди відкладали поїздки, бо коліями було не проїхати, а натомість працювали вдома. Дуже гарною прикметою вважався ранній приліт жайворонків, ластівок, лелек, зозуль та інших перелітних птахів. Господині в це народне свято пекли пиріжки та домашнє печиво у формі птахів. Випічкою пригощали всіх рідних, а частину тіста залишали на частування домовику. Таким чином сподівалися прискорити настання весни та прихід весняного тепла. Чоловіки перевіряли дахи будинків і сараїв на наявність протікань, утеплювали хлів, лагодили вози і точили сільськогосподарські прилади. Вірили, що якщо господар заздалегідь підготується до посівного сезону, то йому пощастить з урожаєм, а в безвідповідального селянина нічого не вродить. У лісах і полях у свято люди збирали молоді бруньки вільхи, берези, сосни. Їх засушували на сонці і потім готували лікарські збори. У берези також збирали сік і закривали на зиму. 22 березня ворожили за погодою в наступні дні. Якщо день був морозним і похмурим, то наступні 40 днів також будуть холодними, і лише потім прийде справжня весна. Що не можна робити 22 березня? Не можна виносити сміття з двору, накличете на себе біду. Краще відмовитися від прання, тому що у мокрі речі може залізти усіляка нечисть. Цього дня не слід підмітати і виносити сміття з дому, а також прати, в'язати, шити і пришивати ґудзики. Якщо випікаєте тісто, то під час його замішування не можна кричати, лаятися, висловлювати негативні думки, а також стукати дверима і плескати в долоні. Навесні з'являються перші павуки, метелики і жучки. У цей день не можна вбивати комаху, якщо вона вам ніяк не загрожує, це дуже погана прикмета. Не варто хрестити хлопчиків. Що можна робити 22 березня? У православне свято сьогодні звертаються до святого Василя, як до заступника за нас перед Богом, моляться про порятунок душі, просять про зцілення від тяжких хвороб, зміцнення віри, душевний спокій. Святий, покровитель усіх чоловіків з ім'ям Василь.
Хто відзначає День Ангела 22 березня? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Василь, Дарина, Таїсія. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, навколо сонця червоні кола, рік буде врожайним. В небі сині хмари, до теплої, але дощової погоди. З північного боку почав відтаювати мурашник, літо буде довгим та спекотним.